Мої вітання з України. З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. У цьому невеличкому відео хочу висловити своє ставлення до навчання нових робітників, у нашому прикладі у навчанні швачок нових, які приходять у вас в швейний міні-цех або цех. Моє ставлення суто негативне, не до робітників, ні, а до процесу навчання. Не перетворюйте свій міні-цех у навчальний заклад. Це одне із перших правил, якого ви повинні притримуватись у будь-якому випадку, а точніше у дев'яносто п'яти відсотків випадків, як показує мій багаторічний досвід роботи у своєму цеху та мій багаторічний досвід спілкування з моїми клієнтами із тридцяти шести країн світу. Набагато краще прийняти вже кваліфікованого кваліфікованого працівника у ваш цех, кваліфіковану швачку у нашому прикладі, ніж навчати, що кажучи, з нуля навчати до певного рівня людину, яка потім від вас піде до вашого конкурента, наприклад, тому що він просто найближче розташований до її місця проживання, або піде зовсім без пояснення вам причин, ви так ніколи не дізнаєтесь, чому людина, в яку ви чи ваш якийсь співробітник вложили стільки зусиль, стільки навчали, так, перетворили свій цех у якесь швейне П Т У, раптом раз і от вас уходить, і може йти не одна людина, а можуть всі учні так одночасно. Ну, це буде така велика проблема, яка у вас виникне з великою вірогідністю. Щоб цю проблему виключити, щоб цю проблему обійти, треба створювати цікаві умови для ваших швачок, для ваших співробітників, цікаві насамперед у розмірі зарплатні, яку ви будете виплачувати вашим співробітникам. А для того, щоб ви могли виплачувати більше, ніж ваші конкуренти, треба втілювати, відпрацьовувати сучасні системи оплати труда два ка, три ка, чотири ка, які дозволяють вам платити більш, ніж ваші конкуренти, але не за рахунок свого прибутку, да, щоб у вас ще прибутки падали, падали, а ви роздавали свої прибутки у вигляді зарплатні своїм швачкам. Ні. А таке підвищення зарплатня буде за счет підвищеної продуктивності ваших робітників. Ось чому я постійно агітую за сучасні системи оплати праці у швейній промисловості. Ну, якщо це відео було для вас хоч трошечки корисним, ставте вподобайки під цим відео, підписуйтесь обов'язково на мій канал, задавайте свої питання у коментарях під відео, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити е, наступні мої відосики. А з вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. До зустрічі у наступних відео.